Репортер Доти два, епізод десять.
Привіт, репортере! Вельми вдячний за цей потик чаклунства. Га-га-га-га-га-га.
Тож, які справи на лінії?
Я сам, але могло бути й гірше. Мої противники. Вони... Вони...
Гей, Падже, ось твоя бутля. Як справи на лінії? Воу, дивись, він щось кинув у тебе. Воно простромило твоє... тіло. Ем, бувай.
Поверни, будь ласка.
Йо, їх троє тепер! Це забагато для мене. А, назад до вежі! О! Репортере, повертайся на базу і принеси мені мої речі бігом! І хто-небудь зробіть його летючим!
Затямив, як скажеш. Ха! Хто ж, як не я?
Ага! Потик сили!
Ось де ти!
Я грандіозний чарівник, а я легендарний чарівник! Я, йо, о, я, я, о, я, йо, я, о, о, і, о, йо, йо, е. М, Хвацько!
Озвучено товариством Три Крапки на замовлення порталу PlayUA.